В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атаки області дронами-камікадзе та артилерією. Новий навчальний рік розпочнеться 1 вересня. Як готуються до нього у Кам'янському? За добу в області сталося понад 70 пожеж. Про це та багато чого іншого далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск з ситуації в області. Ввечері агресор ще двічі обстрілював Нікопольщину з артилерії. Бив по Мирівській та Марганецькій громадах. Вранці поцілив дроном камікадзе по Нікополю. За уточненою інформацією, через вчорашню атаку у Марганецькій громаді зруйновані 4 господарські споруди. Ще стільки ж артснаряди понівечили. Побиті й 9 приватних будинків, гараж. Минулося без загиблих і постраждалих. Вже зранку в області працювала протиповітряна оборона. Підрозділ повітряного командування «Схід» збив ворожих безпілотних. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Увечері 11 липня окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації 5 крилатими ракетами повітряного базування типу Х-101. Пуски відбулися з Саратовської області. А протягом ночі 19 ударними безпілотниками типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із районів Приморсько-Ахтарська, Курська область. Основний напрямок удару – Старокостянтинів. До відбиття повітряного нападу противника залучились винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та підрозділи радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою ракети було збито у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях. Також протиповітряною обороною збито 11 шахедів та безпілотників невстановленого типу у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1030 окупантів, 9 танків та 48 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 556 тисяч осіб, реактивних систем залпового вогню 1119, засобів протиповітряної оборони 888, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 тисяч 35 одиниць, крилатих ракет 2397.
У межах 75-го саміту НАТО у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом США Джозефом Байденом. На початку зустрічі Джозеф Байден оголосив про новий оборонний пакет для України. Президент України зазначив, що допомога з боку Сполучених Штатів дала українським захисникам змогу зупинити наступ росіян на Харківщині. Він також відзначив підтримку енергетичної системи нашої країни з боку США. Глава Української держави подякував за особисту заяву президента Джозефа Байдена після російського удару по дитячій лікарні Охматдит і рішення США та партнерів щодо посилення протиповітряної оборони України 5 новими ЗРК «Петріот» і десятками інших систем. Володимир Зеленський також наголосив на важливості боротьби з російськими керованими авіабомбами.
Mr. President, good to see you.
Good to see you, pal. How you doing?
Thank you so much. Thank you for yesterday evening.
Oh, come on.
It was very good.
You got the team.
Yeah.
Mr. President. Good to see you, man. Good to see you.
President, good to see you. You will make remarks.
I mean, I don't. Well, Mr. President, it's good to be by your side again. It really is.
Thank you so much.
Saw you earlier in this conference, but welcome again. And look, the last few months on the battlefield, you've shown that the stories about your demise are not true, that you're holding back. And the fact is that over the past few months, the battlefield in Ukraine has shifted, but Ukraine stopped Russia for Kharkiv, number one, and you should be complimented for that. Number two, you've blunted Russia's advances. You've imposed significant cost on Russia. And you made it clear Russia will not prevail in Ukraine, will not prevail in Ukraine. Ukraine will prevail. And I want you to know we're going to be with you every step of the way. 2 days ago, I announced a historic donation of air defense equipment to Ukraine. Today, I'm proud to announce new security systems package for Ukraine. This will be the eighth package I've authorized since we've signed the National Security Bill. The Secretary of Defense, we can talk about what the details of all that are. I signed it yesterday or last night, I guess. And we're working with our NATO allies to ensure Ukraine is flying F-16s this summer. And we show the world that we stand with Ukraine now and in the future. So, Mr. President, thank you again for being here. We got a lot of work to do together, and I yield the floor to you.
Thank you so much. Mr. President, thank you very much for invitation to summit, and thank you for such strong news about new security package. I'm grateful to you, your team, your administration, of course, Congress, both parties, both chambers, and all Americans for their vital and your strong support of Ukraine, Ukrainian people. Together we are Saving lives of our people. You mentioned about Kharkiv. Thanks to your support and thanks to our soldiers. Really, it was tough work, but they did it. And together we are preserving Ukraine's independence and freedom. And these are historic actions that will protect the world from similar wars. And I especially want to thank today President Biden for his support and personal statement following the Russian strike on the children's hospital in Kiev. Yes, this is our largest children's hospital, and it was direct hit by Russian missile. That is why we are greatly appreciate your decisions to strengthen our air defense, the 5 new Patriots and other dozens of other systems. And I want to also to speak today how we can continue support, and I also want to discuss with President how we can quickly and decisively stop Russian terror with this big problem for us. It's guided bombs. And of course we need some quick steps, some to lift all limitations for our Ukrainian soldiers. And of course we are thankful for that you helped us to save our energy. It's a tough period for people without energy, but anyway, we are thankful to you and partners. And of course, we will discuss achieving a just end to the war. We must end this war justly and for peace to return as soon as possible. We need a second peace summit this year. Thank you for participation. And we are counting heavily on America's support in this. God bless America. Слава Україні.
We will stay with you, period. Thank you, press.
Thank you.
В рамках саміту НАТО, який проходить у Вашингтоні, президент України Володимир Зеленський провів ряд чергових двосторонніх зустрічей з лідерами держав, а також прем'єр-міністрами. В ході проведення була підписана чергова безпекова угода з президентом Румунії Клаусом Йоханнісом. Україна одержить від Румунії систему «Петріот» і підтримку оборонної промисловості. Румунія разом із партнерами допомагатиме навчальному центру F-16 для підготовки українських пілотів. Також були проведені зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом та зустріч у п'ятисторонньому форматі з лідерами індотихоокеанських держав, де обговорили ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні, яка стрімко змінюється, потребує єдності та злагодженості в питаннях безпеки.
Як повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, 1 вересня діти сядуть за парти. Тобто переносу навчального року не буде. Саме 1 вересня розпочинається навчання у школах, гімназіях, ліцеях. У Кам'янському в розпалі підготовка до нового навчального року. Що конкретно зроблено і планується здійснити спільними зусиллями місцевої влади та навчальних закладів у школах та ліцеях Кам'янського, дізнавався мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Чи не в кожному ліцеї, школі, гімназії міста гаряча пора. Тривають ремонти й будівельні роботи. Очільник міста Андрій Білоусов особисто проінспектував хід робіт у закладах освіти. Головний пріоритет – безпека учнів та педагогів. Тож необхідно облаштувати укриття, забезпечити навчальний процес під час повітряних тривог, щоб дати змогу проводити уроки в одну зміну. Нині ведуться роботи щодо розширення укриттів у 23-му ліцеї та ліцеї інформаційних технологій номер 2, а також ремонт харчоблоку в ліцеї номер 21 та будівництво спортмайданчику у 15-му ліцеї.
В трьох учбових закладах ми проводимо ремонт їдалень. Сьогодні я приїхав з метою перевірки. В даний час ми знаходимося в 21-й школі, тут проводиться ремонт їдальні. Також я відвідував другий ліцей, де у нас проводиться ремонт укриття, 23-ю школу, де у нас також проводиться ремонт укриття. Я постійно проводжу такі контрольні виїзди для того, щоб тримати на контролі підготовку наших навчальних закладів до нового навчального року, до нового опалювального сезону, для того, щоб діти могли прийти вже в нормальні будівлі. І пріоритет – це забезпечення безпеки, це ремонт укриттів наших учбових закладів.
Сьогодні у навчальних закладах Кам'янського працюють не лише будівельники, а й педагоги.
Серед пріоритетних завдань щодо підготовки до навчального року нового 24-25 – це забезпечення безпеки учнів. Тому сьогодні ми саме на це звертаємо увагу. І це в першу чергу укриття. Тому міська рада фінансувала нам ремонт укриття, і з чим це пов'язано? Якщо в минулому навчальному році у нас укриття було на 280 місць, але сидячих місць, там, де діти могли працювати за партами, було 200 місць, а в школі навчається 550 учнів, то зараз завдання стоїть розширити укриття для того, щоб зробити очне навчання.
Відбувається оновлення нашого закладу. І починається воно з їдальні. Це дуже чудово, тому що навіть зараз діти влітку забігали в залу, батьки проходять на мікрорайоні і дивилися, що ж тут відбувається. Всі були дуже задоволені. Вони дивилися на цей сучасний наш дизайн, Вони чекають 1 вересня, щоб тут уже побувати. Батьки говорять про те, що вони дуже задоволені тим, що діти будуть тепер обідати в такому гарному залі. Ми дуже вдячні міській владі за те, що нам дійсно виділили кошти для того, щоб ми були вже сучасним закладом і щоб діти навчалися в сучасному закладі.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов проконтролював будівництво нового спортивного майданчика в ліцеї номер 15. Учні попросили облаштувати його під час проведення проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, ініційованого президентом України.
Коли я був на відборі в міському турі ігор «Пліч-опліч», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським, в нашій 15-й школі до мене звернулись діти, звернулись вчителі з проханням зробити ремонт дитячого спортивного майданчика. І ми приступили, виконуємо там ремонт спортивного майданчика, там буде з'єднане футбольне поле, волейбольне поле і баскетбольне поле. І також до 1 вересня ми ці роботи виконаємо.
Цього року в Кам'янському вже відремонтовано покрівлі у 8 закладах дошкільної освіти, гімназії номер 17 та 28, ліцеї номер 22. В семи закладах освіти здійснено обладнання сучасною пожежною сигналізацією. У 3 закладах провели ремонт системи опалення. Ремонт укриттів ведеться в 9 закладах. Агентство розвитку USAID забезпечує укриття новими меблями.
В 4 закладах за рахунок міського бюджету, в 2 закладах за рахунок державної субвенції, а також співфінансування з міського бюджету, це ліцей номер 2, а також школа номер 26. І 3 заклади ремонтуються за рахунок фундації Єлени Зеленської. Це школа номер 40, школа номер 17 і школа номер 38. Також хочу подякувати Агентству розвитку USAID за те, що до 1 вересня всі наші школи, всі меблі в укриттях наших школ будуть забезпечені сучасними меблями.
Завдяки зусиллям наших захисників сьогодні ведеться справді масштабна робота по підготовці навчальних закладів Кам'янського до нового навчального року. Для влади міста це одне з пріоритетних завдань. Кошти на це виділяють з міського бюджету, за рахунок державної субвенції та за кошти фундації Олени Зеленської. Спільні зусилля заради безпеки навчання і майбутнього України. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі відбувся суд над чоловіком, який у січні цього року скоїв страшний злочин. Зґвалтував, а потім вбив 11-річну дівчинку. За інформацією прес-служби Дніпропетровської обласної прокуратури, зловмисника визнали винним в умисному вбивстві та зґвалтуванні малолітньої дитини. Вироком суду йому призначено покарання у виді довічного позбавлення волі. У судовому засіданні чоловік свою вину не визнав. Наразі триває строк на апеляційне оскарження вироку. Нагадаємо, вбивство 11-річної дівчинки сталося у січні нинішнього року. Тіло школярки знайшли біля тепломагістралі на житловому масиві Придніпровськ.
На Дніпропетровщині судитимуть 5 учасників злочинної організації шахраїв. Вони здійснили аферу на суму у 28 мільйонів гривень. Серед обвинувачених керівник товариства, колишній керівник відділення банку та двоє місцевих мешканців. Усі вони працювали під керівництвом кримінального авторитета. Фігуранти пропонували громадянам інвестувати гроші в агробізнес під 360% річних. Згідно з розробленою схемою, колишній працівник банківської установи надав клієнтську базу, а керівник товариства, в яку, власне, і інвестували громадяни, виступав гарантом їхніх вкладень. Решта учасників групи спілкувалися з клієнтами, брали в них гроші та надавали розписки про отриману готівку.
Потерпілим же обіцяли надприбутки від інвестицій власних коштів в аграрний бізнес під 360% річних. Проте всі отримані інвестиції фігуранти передавали лідеру злочинної організації. Наприкінці березня цього року чотирьом учасникам фінансової оборудки та її лідеру, кримінальному авторитету, повідомлено підозри відповідно до рольової участі кожного з фігурантів. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури. Обвинувальний акт стосовно п'ятьох учасників злочинної організації скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровськ.
Вдарив ножем дружину. У П'ятихатках слідчі повідомили про підозру 45-річному чоловіку. Під час конфлікту нападник спричинив 50-річній жінці тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілу госпіталізували до лікарні. Поліцейські з'ясували, що під час сварки чоловік схопив зі стола кухонний ніж та вдарив ним дружину у живіт. Знаряддя злочину правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Триває досудове розслідування. До надзвичайних подій протягом доби, що минула, рятувальники 76 разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 58 гектарів. Ліквідували 62 займання сухої рослинності та 14 пожеж, де осередком було сміття. Тож вкотре нагадуємо про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Пам'ятайте, що особи, винні у порушенні вимог пожежної безпеки в природних екосистемах, несуть за собою адміністративну, а у деяких випадках навіть кримінальну відповідальність.
Шалена спека принесла з собою не тільки виснажливу задуху, а й несподіваного гостя – сарану. Зграї цих ненажерливих комах, немов темні хмари, нагрянули на селище Мар'янівка Криворізького району. Саранча становить серйозну загрозу для сільського господарства. Вона здатна за лічені години знищити цілі поля, залишаючи після себе пустку. Криворіжці, які стали свідками навали, відзначають, що сарана з'являється несподівано, наче нізвідки, і з шаленою швидкістю захоплює нові території. Їхня тривога цілком обґрунтована, адже навіть невелика кількість сарани здатна завдати серйозної шкоди врожаю. У зв'язку з цим місцева влада вже почала вживати заходів щодо боротьби зі шкідником.
Зараз буде дуже погана новина. Я не знаю, що це відбувається, але це не пташки, це саранча. Її дуже багато. Мільярд, мільйони, я не знаю, скільки її.
Про спорт. Збірна України Ю-23 готується до Олімпійських ігор 2024. Синьо-жовті працюють у спортивному комплексі Плен ді Спор в аквітанському містечку Сен-Поль-Ледакс. Перший товариський поєдинок проти олімпійської збірної Єгипту команда Руслана Ротаня проведе 14 липня. Другий зі збірною Парагваю 18 липня. Дебютний матч на Олімпійських іграх 2024 синьо-жовті зіграють 24 липня проти збірної Іраку. З 26 липня до 11 серпня в Парижі відбудуться літні Олімпійські ігри. А з 28 серпня до 8 вересня триватимуть Паралімпійські ігри. Столиця Франції, яка прийматиме це спортивне дійство, має стати невіддільною частиною ігор. Тож, приміром, церемонія відкриття заходу відбудеться не на Олімпійському стадіоні, а на параді човнів на річці Сені. Споглядати це дійство будуть 400 тисяч глядачів. Очікується, що Олімпіаду відвідає декілька мільйонів людей з усього світу. Це призвело до значного здорожчання оренди житла. Скільки воно буде коштувати, дізнаємося у нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Дійсно, Франція готується до Олімпіади. Я хотів би розповісти вам про те, скільки буде коштувати житло взагалі, наприклад, у Парижі, бо саме Париж приймає найбільшу кількість всіх заходів олімпійських, там буде більшість. Тому, за останніми даними ріелторів парижських, ціна на квартири, які там здаються, сягає вже 700-800 євро. Але це вже порівняно з, наприклад, з початком року, це трошки нижче, десь на 100-150 євро, бо тоді був такий підйом, був, і що навіть міська влада закликала парижан не наживатися на туристах, якось тримати себе у межах і не піднімати там, скажімо, за 1000 євро ці собівартість цих квартири, бо це мова йде саме на добу. І взагалі в Парижі квартира там коштує, наприклад, житло, ну, невеличке, там 900 євро, там більше, ну, от 900, 1000, 1200 і далі. Тобто це на місяць. А тут виходить, що парижани захотіли за один день стільки заробити майже. Тому ціни дещо впали, але те, що зараз в Парижі відбувається, те, що пишуть у місцевій пресі, дуже багато з'явилося агенцій, які допомагають звичайним французам облаштувати своє житло згідно нормативам і згідно того, щоб трошки ще, як би сказати, накинути ціну. То, що дуже багато парижан вирішили якби підзаробити і здають перше це своє власне особисте житло, а на цей час вони переселяються чи до батьків десь по селам, чи десь вони їдуть у відпустку, де подешевше буде. І тому такий ринок, ажіотаж, він відбувається. Люди замовляють, вже замовляють, йде повним ходом замовлення по інтернету. І люди готують своє житло, щоб здавати. І я нагадую, що да, це десь 700-800 євро на добу. На добу. Тому парижани бажають заробити. Ми будемо слідкувати за цією темою. Я вам розповім в наступному включенні про те, як відбувається це в регіонах, які недалеко від Парижа.
Катаріна Завадська завершила виступи на турнірі WTA 125 у шведському Бостаді. У матчі 1/4 фіналу українка програла Луїзі Чіріко з США з рахунком двічі по 2-6. Це була друга зустріч тенісисток. Рахунок зрівнявся. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на суботу, 13 липня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря прогріється від 21 до 33 градусів тепла. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невелика хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 до 36 градусів вище нуля. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується ясна погода, теж без опадів. Температура повітря від 21 до 34 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!